Пане хазяїне, не звольте кричати, дозвольте у хаті колядувати, бо є у нас гарна новина, що народилась Божа дитина. Пустіть сумівців до хату ваш, до хати, вашу родину з Різдвом вітати. В цей нелегкий для України час Господь благословляє нас.
Хай радість буде в вашій хаті, нехилка просить нас прийняти. Приходите в місто, на небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори і все далекі простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ не звеселився, бо син Божий народився. І ви, радість веселіться, рожному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Ми звідти йдем і вість веселою несем до кожної оселі. Хочемо дізнатись дуже, хто такі ви милі друзі?
Ми маленькі пасушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
Українського народу.
Красний, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангел заспівав, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали.
Бачила вас, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тепер я пам'ятай, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Так і я там був між ними, побратимами ясними. І сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб могли його, його уздріти щирі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
У ті запахи ковбас. Вай, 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 і то без нас. Чуєш, Сарочко співає, корчма мошку оминає.
Світ змінився, Боже милий, хлопи мошку подуріли, холод, голод і руїна, а в них в серці Україна.
Ну, скажіть мені, будь ласка, що найкраще? Не ковбаска, мед, солодке і свинина. Та на що йому Україна?
Годі, Мошко, нас дурити, ми теж жити хочемо жити.
Збудувати Україну і прославляти Бога Сина.
То будуйте, але знайте, кошми мошка не минайте.
Геть, дури світи віднині, світла правда Україні, треба заходу до сходу для щасливого народу.
Ой, панові, дармо ждати, прийде Ірод і всіх за грати.
Всім раз струнко поставати Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями. Я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясниче царю, маєм царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну.
Тихо будьте, жиду Срулю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є на царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі, у Вифлеємі місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Мій царю, кажуть, що новину зродила діва сина.
Бистро же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Мудреці вас цар взиває.
Я цар єгипетського роду, де мій народ, з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різні боги собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Ісуса народив, і я дари з собою взяв, що Ісуса кіт прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога за все величає. А на сході зорі засіяли і дорогу мені показали. І, і я дари з собою взяв, щоб Ісусика.
Один я цар тут, володаря всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Ворогів ми всіх б'ємо, хто на тебе руку підіймає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх двіста. Перерубайте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожний хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то і йому не жити.
Твій наказ святий для нас сповнили його враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадне, всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим з міста втікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі, серце не сприймає твою жорстокість, твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Ти як посмів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра, козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала. Аж учора угорі ясна зірка засіяла. Повставали ми зрання, почали збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий теж вітаєте того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, встане до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голото! Я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, махне своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою. Ніби кликав хтось за мною, кого маю я скусити.
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси, крім того Бога, що скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Йому маю я служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий, я багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ніщо без карду не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я вінчую вас як жид. Хай ся гріш у вас терчить, навіть вас уся біда біжить.
Не сідує молоко від корови й від бика, не сі кури вам несуть, на яйця несе когут, а за тою віншину дайте щось, бо я вже йду.
Прощавайте мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край наряд піднесе.
Глянь на нас, ти, Божий сину, на розбиту Україну, возроди нам села, ниви, щоб були ми знов щасливі, щоб в дні тривоги стояли люди серце при серце, а грудь при грудях, щоб нашої єдності вороги лякалися, а ми дружньо скажемо.
Христос рождається!
Славімо.
Тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, прошу по пончику хоча б взяти.
Дякуємо.
Міша.